Доброго ранку невеличка подорож одноденна, але дуже насичена. Зараз Олексія зустріну. Він там якийсь такий маршрут придумав. Такий маршрут. Самому цікаво. Але чесно кажучи. Спати хочеться. Є варіант 150 км, є варіант 110 км. Давайте вгадаємо, що вибере Олександр, враховуючи, що сьогодні температура буде 28-30 градусів. Додому. <плес> Я бачу Макдональдс. Давай перед домом Макдональдс. Це лежачі поліцейські на велосипедних доріжках. Ви все правильно зрозуміли. Купили трохи води. Коротше, друзі, сьогодні не напряжний велобложик. Я таке люблю. Якщо ви теж любите, то не забувайте реагувати вашими сподобайками, коментарями. Але будуть цікаві, красиві місця. Нещодавно я вам знімав відео про велодоріжки в Литві. І це було про міста. І я казав, що тут інфраструктура розвивається в містах офігенно, а от замістами поки що майже нічого немає. Тому виїжджаємо. Водії дуже культурно їздять, але велосипедисто отак. Інколи навіть осбіччя нормального немає, але ніхто не притискає. Дуже люблю гуляти селами, причому завжди любив виїхати, пофотографувати, подивитись, як люди живуть. Зараз їдемо в красиве село, і там є піші велосипедні маршрути. Ну такі собі трейли. Називається місце Сілінай. Це село таке. що, римська дорога о, а клас. чувак я так скучив за цим дякую офігеть Офігенно зранку отак проїхатись, подивіться. Каменючки, щось паскуда тут укладав отак. Льога, дякую. Ну, ти знаєш. Коли хочете приходь, обирайте у комуті турінг байк. Приходить гарантовані. Який класний маршрут, прям Льоха зробив. Дуже подобається. I love які красиві місця а там якась дамба була походу там просто річка йде і це національний парк він доволі рельєфний то вниз то вгору їдемо дуже багато гревелу дуже багато пральної дошки о клас Вибрались трохи на дорогу. І наступна зупинка наша перша столиця Литви Кірнаві. Зараз там просто ну, такий національний парк, дуже красивий. Це перша столиця Литви. Тут гідімінас був, так? Да? Ой, я не знаю. Зараз загуглимо хто тут був. А другу знаєш столицю? Знаю. Ану. А у нас? Ні. Ні. Тракай. Тракай. Насипані. Це не природні, так, це були захисні, такі як захисні споруди, захисні редути. Не знаю, який з них, мабуть, оцей самий великий називається пагор Міндогас або тронний пагор Міндогаса. Тобто Міндогас сів ну, там, на троні і сидів і дивився, де ми там з тобою на велосипедах їдемо. Це кудись туди, якщо що він дивився от туди. Ну красиво! Ні, ну так, і ріка була фортецею і... Дуже важко було захоплювати. Ну як завжди, тут що тут поруч була росняю, то вони домовлялись, вони як завжди обманювали. Ну нічого нового. Все, що залишилось відколи, вже захотілось. Приїхали 43,5 кілометри, пляшка Коли, на кожній 43,5 кілометри. Це так в інструкції до велосипеду сказано. А ще ж прикольно, що у мене задній гальміс нема. Причому десь з середини Італії, от як вони витікли, так їх і нема. Наступні, думаю, механічні ставити. Стали на колеса, зараз катимо в місце. Цікаве, але ми не знаємо, чи воно ще є. Справа в тому, що це закинутий парк атракціонів. Перший в радянському союзі, де були американські горки, але немає інформації, чи там ще щось зберіглось. Поїдемо, подивимось. Що вам сказати, горки зберіглись, ну, точніше їх зберігли, тому що це як пам'ятка, я так розумію. Тепер тут, звісно, вони не працюють, за забором стоять, але навколо парк. Я щось думав, що якщо і зберіглось щось, то це буде така заброшенка. ні, тут зробили такий собі урбан-парк. Там скейт-парк, тут якась будівля, чи то адмін, чи то фіг знає. Там концертна зала на відкритому повітрі, турнічки оце все. прикольно. Це місто Електрона і отут воно знаходиться. Це Місто, типу із серії з електростанцією, не знаю, чи вона працює зараз чи ні. Але прикольно, вона виглядає не дуже масштабно, але я викупаю кути нахилу такі, що кататись весело тут було. І тут раніше ще й колесо оглядове було, і багато чого. Може, знайду фотки, ставлю, але залишили тільки оце, щоб подивитись. До речі, зроблена повністю зі сталі. Я думаю, що якщо її зараз запустити, то вона ще доволі безпечною буде. Тобто я б навіть ризикнув проїхати. Оце все був парк атракціонів. Доволі крута локація, тому що там річка чи озеро, вода якась. Ти знаєш, що це? водосховище. Водосховище. Тут електростанція і це для охолодження вода. Прикольно. Зараз зробили зону відпочинку і зберігли горки. Сподіваюсь, коли їх вже відновлять, де можна буде покататися. Ну я не знаю. Я думаю, що може є якийсь проєкт. Хоча б, щоб пускали там полазити. Так. А зараз їдемо в тракай. Це якраз таки друга столиця. Там є замок, там доволі красиво, але головне, там легендарні кібінаї. Кібіни це така литовська страва, типу пиріжки з м'ясом. Там щось кажуть, вони дуже смачні. Я не скажу, що мені прям дуже подобається сама страва, але ну я голодний вже дуже. Тому спробуємо нам кілометрів 30 туди. Щось дуже не хочеться їхати 30 кілометрів по такій дорозі. А це нормально для цих країн. Це типу купили Гревел, насолоджуйтесь, блін. Ні, ну, це справжній гревел. вже Тракайський замок. Це озеро. Там ще один замок. Тут дуже красиві місця. На зараз приїхали вже більше сотні кілометрів. Чесно кажучи, трохи підтомився. Якась така втома, напевно, через жару. Да й в принципі останнім часом не так, щоб багато катався. Оце лодки старі вже, правда, для академічної греблі. Я колись такою займався. От там доріжки навіть є. я бачив, як тут ходять, навіть змагання проводяться. Всі, і одиночки, і аж до восьмірок. А оце вже нові. Тут і на воду їх виносять, бачив імпахери там стоять, колись ганяв на таких. Коротше, друзі, це кібінає з свининою, з чікіном і з чікіном і Оце така місцева кухня. Вони гарячі. Але головною стравою цього столу є пиво. Коротше, як і колись, коли я їх пробував, зовсім не розумію цього пиріжка. І, до речі, це не литовські блюдо. Це, походу, татари привезли. Ну, коротше, звичайні пиріжки. Ракайський замок дуже красивий. Тут реально дуже красиво, але треба їхати, коли мало людей. Туристичне місце в Литві не дуже багато таких місць, де багато туристів, але тут їх реально багато. Зараз понеділок обід. Але навіть якщо кібіни не такі смачні, але нажрався я нормально. І організм вже потребував. І зараз прям пісня. Хі, сонечко сховалось, круто. А ще поки їдемо, розповім вам трохи про взуття. Бо люди багато питають, я окреме відео не хочу знімати. Одне з найпопулярніших питань, коли в інстаграмі роблю якісь питання, щоб задавали. Коротше, це дідас Samba. Я їх придбав собі якраз перед поїздкою в Італію. Це було ризиковано, тому що не зрозуміло було, чи підійдуть, чи не підійдуть, але я вже так роблю не вперше. В принципі, трохи понатирали перші дні, потім звик. Зараз катаюсь тільки в них, іншого взуття немає. Вони є різних кольорів. У мене класичні, білі. Там є ще білі з рожевим, є чорні, чорні більш практичні, але мені не так подобаються. Тож мікроогляд. Зручні, зручні. В них зручно і їхати, і ходити. Вони виглядають як зовсім цивільні. І це для мене плюс. Правда, інші велосипедисти можуть подумати, що ви в звичайному взуті їдете. Мені пофіг. І з мінусів для велосипедистів нема боа, Але в мене з шнуруванням проблем не було. Нікуди шнурки не залазять. Ну, можете просто подбати про це. Але ввечері гуляти десь по місту, коли ти в велоподорожі, це класно. Ну, Дай, в принципі, по місту проїхатись. Важливо знати, що купувати їх як основне взуття не треба, тільки як велосипедна, з можливістю пройтись там ввечері, якщо ви в подорожі. І розміри тут ті самі, що і в інших Adidas, в тому, що на офіційному сайті є коментарі, що вони маломірки. Е, ніфіга. З мого досвіду у мене 45-й звичайний хадідас, 45-й і у Велосамби. Білі трохи мараються, але при цьому відтираються легко. Ну і виглядають прикольно. Це типу нормальне їх старіння, а при цьому якість офігенна. Ніде ніяких тріщин, ніяких дірочок, звісно. Коротше, все, що люди питають, я розумію, що хочуть собі замовляти, багато хто замовляв собі вже велосамби. Я можу рекомендувати, бо я сам перше їх спробував і мені дуже сподобалось. Причому як для прогулянок, так і вже для повноцінної велоподорожі. Оця ця табличка Вільнюс дуже оманлива, тому що їхати нам ще кілометрів 20 навіть більше. А вона вже стоїть. В Берліні навіть такого нема. А Берлін на більше. Воно ще так нічого. Але коли 130-й кілометр якось відчувається. Не дуже вже туди хочеться. Реги там було непогано. 131. Дякую. 133. Шостий профіло не взяла. А я зараз ще прокачусь. Ну ладно, добре. Все, пока. І я тобі дякую. <гум> Давай. До зустрічі. Так, друзі, нагадаю вам про донати на ЗСУ. Вони стали меншими, я все розумію, але пікапи купувати потрібно. Так що, якщо можете, ви знаєте, що робити, реквізити є в описі до відео. А так, дякую за те, що подивились. Сподіваюсь, було цікаво. Поїхав відпочивати.